З самого ранку в Білгороді-Дністровському чутно святкові передзвони. 19 серпня весь православний світ відзначає Преображення Господнє, яке також називають Яблучним Спасом. В храмі святого великомученика Іоанна Нового Сучавського проходить урочисте богослужіння.
Но и апостолы, они тоже преображаются, чтобы увидеть тот дивный свет.
В цей день церква згадує євангельські події на горі Фавор, коли Ісус Христос вперше явився учням у сяві Божого світла, преобразився. Віряни йдуть до храмів та моляться за здоров'я своїх близьких та кожного українця, кожного воїна, який зараз захищає нашу державу та мир в Україні.
Бог стал человеком. И вот это таинство Боговоплощения открывается в сегодняшний день.
В цей день, йдучи до церкви, віряни беруть з собою кошики, куди обов'язково потрібно покласти молоді яблука для освячення. Також там можуть бути груші, виноград, сливи, помідори та інші дозрілі овочі. У цей день можна освятити випічку.
Ныне и присно и во веки веков.
Після завершення святкового богослужіння віряни вийшли на подвір'я храму, де священник привітав усіх присутніх зі святом та освятив приношення.
Господь дарует каждому из нас здравие, терпение и смирение, изобилие плодов земных, а нашей стране мир и благоденствие во веки веков. Аминь. С праздником!
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.